Вітаю, вітаю, мої любі! Ну що, у нас тепер є такий гаджет, тому я хочу показати зблизька, як я роблю гортензію. Бо дуже багато хто, це буде коротеньке відео, тому що дуже багато хто ніяк не може второпати, як його робити. Я покажу на двох прикладах, ну, дві штучки ми зробимо. І що нам знадобиться? Дивіться, є ось така, о, навела. Все добре, я ще тренуюсь. Є ось такі основки, вони, бачите, закруглені, хоча можна і з мішечка, його все одно там не буде видно, але ось ця насадочка, ну вона не номера навіть не бачу, ні, не бачу. Ні, щось є, підождіть, зараз покажу. Ось, дивіться, який в неї номер. R22L. Не знаю. Ну, ось так вона виглядає. Я її обожнюю. Вона величенька і з неї класно робити основки для гортензій особливо. Так, дістаю діжу з духовки. Набираємо нашу масу. Так, я дивлюся. Ні, все добре. Трошечки підмішала. Все. Ну, на дві основки я багато не буду накладати. От бачите, ще, щоб вам оце ж потрібно і туди, і туди дивитись. Ну, вибачайте, ви ж мене вибачите, правильно? Так, все, я набрала масу для основки. Якщо що, я зроблю ще дві або спущу назад. Так, діжу назад в духовку. Так, тепер беремо наш цвяшок. Так, папірець. І робимо ось таку велику-велику. Ну, це залежить від того, яку ви хочете гортензію зробити, чи велику, чи меншу. Можете маленьку зробити. Ну, я вам покажу, щоб ви зрозуміли нарешті, як відсаджувати ці пелюсточки, і щоб не було у вас ніяких питань. О, дивіться, яку дулю надула. Все. Тепер, зараз я сховаю мішечок. До речі, я можу залишити в мішечку, щоб воно там не обвітрювалось. А хай воно лишається в мішечку, а потім я вже буду зсипати, підбивати і так далі. Тепер я беру 128 насадочку, ось таку, ну я люблю нею. Я люблю великі пелюстки. Набираємо сюди зефірчик і починаємо працювати. До речі, я вам покажу ще один лайфхак, дивіться. Я взагалі діжу не дістаю. Я ось так витащила діжу, це я стараюся, щоб вам видно було. Ось тут ось перемішала.
І воно тут тепленько. І насипала собі, скільки мені потрібно, в мішечок. Небагато. Все, залишки я підбила такий комочок, щоб не завітрювалось, накрила полотенечком, знову в духовку, закриваю, все. Усаджуюсь на стільчик. У мене тут мій любимий такий, бачите, зі спинкою, з подушечкою. Так, усаджуюсь разом з вами. І починаємо робити нашу... Ой, я знаєте, що забула? Як завжди, тряпочку. Ну, ладно. Зараз візьмемо. Ось тут, може, ще й камеру прийдеться трошечки піде тут регулювати. Зараз візьму тряпочку і підрегулюю трошечки камеру. Так, взяла тряпочку, підрегулювала трошечки камеру і починаємо працювати. Дивіться, все дуже просто. Жопка у нас тут, носик тут. Ставимо, ну, першу пелюсточку ми давимо на мішечок і робимо ось так. Все. Далі ми працюємо, просто тиснемо на мішечок. Більш нічого. Тепер можемо ось так. І закриваємо пелюстку так. Це я вже такі розмашисті. <laughs> Ну нічого. Далі, знову ж таки, зробили одну пелюстку, потім отак ось другу. Ми жопку нікуди не убираємо. Тепер ми з цієї сторони, щас, як вам так пояснити, щас попитаюсь іще. Дивіться, жопку я поставила і ведемо ось таким чином. Тепер знову жопку я поставила, відвели. Тут відвела і закрила. Дивіться. Знову жопка на місці, от жопка нашої насадочки на місці, я тисну просто на мішечок, трошки відхиляючи гвіздочок. Тут я працюю вже, бачите, гвіздочком. І тут просто закрила. Дивіться. Бачите? Ще раз. Раз, два, три. І закрила 4. Ну, це я такі вже вам пелюстки роблю. Що, звісно, да. Ну, коли <laughs> на камеру показуєш, то воно завжди не так, як <laughs> в житті. Хоча, дивіться, яка краса вийшла. Ну, такі пелюстки конкретні. Так, раз, Два. Тут трошки я відтягую, щоб мені було удобніше. І тепер закрила. Ну, я такі розмашисті, звісно, роблю. Якщо у вас щось не влазить, беріть ось так, ну, зробіть три. Теж, дивіться, як класно. Раз. Зараз упаде моя квітка. Два, три. Тут я люблю ось так внизу. Я перехоплюю, зараз протру мішечок. Я перехоплюю насад, ну, от беру мішечок, якби ось таким чином, да? Як, ну, ось так. І мені так удобно, дивіться. Раз, два, три, чотири. Закрила. Так, секунду. Зараз поправимо камеру. Дивіться, раз. Вже починає, поки я з вами ляси, то що, воно вже зефіриться. Ну, це потрібно швидше. Якщо вже тут внизу можете ось так дві зробити, три зробити. Я то можу викрутити, але ж ось, зробіть три. О, дивіться, і ось так закриваємо тут красивенько. Дивіться, яка краса. Супер. Так, покажу ще одну. Я сподіваюся, у мене не зазефірилась маса, тому покажу ще разок. Раз, два, три. І закриваю чотири. Ну, тут верхню можна так не робити, звісно. Тут нам простір великий. Єсть. Раз, два. З цієї сторони три. І закрили чотири. Раз, розвернули листочок. Два з цієї сторони. Три. І закрили чотири. Дивіться. Раз, два, три. І закрили чотири. Раз, два, три. Закрили чотири. Вже зефіриться, бачите? Раз, два. Зараз ось тут три, чотири. Ну, буде такий кудрявий у нас листочок. Зараз підтягну мішечок і перехвачу його як карандашик такий, да? Щоб низ зробити. Так, раз, два. Зараз я швиденько, бо вже підстигає моя маса.
Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Оце вже треба було. Ну, уже тепер цю масу я назад не поверну. Зараз те, що відсажу, те й відсажу. Це я вже поспішаю, тому що, ну от, два. Тут три зроблю. І ще ось тут одну квіточку таку. Три, чотири. Так, дивіться, яка краса у нас вийшла. Тепер я зараз трошечки внизу ось тут підправлю. Так, протираємо нашу насадочку. І ось так я просто зроблю такі перетинки. Все, цю масу я вже буду викидати. Дивіться, як класно. Тепер профарбуємо. Тепер фарбування. Звісно, я знаю, що ви зробите краще, це однозначно. Як я підбираю? Я беру відразу, ну, якісь два кольори. Да? Я от хочу зробити зелененький і рожевенький. Це на одну гортензію, а на другу хочу зробити ось такий фіолет і золото. Всерединку я хочу золото. І ось беру, у мене такий точковий. Хоча він тут не дуже то, да? Ну, я знаю, що ви зробите краще. Да, щось мені не подобається це золото. Давайте я візьму ось таке золото. Щас покажу, жовтенький такий. Я думаю, гадаю, о, да, дивіться, як класно. Він жовто-золотий. От я хочу всерединку. Ну, не страшно, десь, може, квітка стояла у тіньочку. Так, і тепер основний колір я профарбую в такий фіолетовий, да? Сиреневенький. Дивіться, яка краса. О, чудно. Так, і тепер, давайте зразу я профарбую цю, я хочу всередині такий салатовенький зробити. І рожевий, можна біленький, а просто рожеві тичиночки зробити. Ну, тут уже з кольорами. Зараз потрясу трошечки насаду эту бутилочку. Так, о, все, чудово. Гортензії бувають різні, і тут на, ну, як кажуть, на смак, це вже, дивіться, дивіться, яка ніжна буде. Клас.
Краса. О! І тепер тичиночки. Я ніколи не роблю, можна зробити, профарбувати зефірчик в будь-який колір і поставити тичиночки. А у мене ж, ви пам'ятаєте, є такий сундучок. І я беру пінцетик або не пінцетик і ставимо сюди ось такі, утоплюємо тичиночки. Це швидко, це легко. До речі, оці тичиночки, це ж, нагадую ще раз, це рисові кульки. Об них зуби зламати не можна, тому що вони м'якенькі. Так, ну ладно, я це вже дороблю. А сюди ми поставимо, ну давайте біленькі спробуємо, да? Да, дивіться, як чудово. І будуть у нас біленькі тичиночки. Все. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вас лайк, підписка, звісно, коментар, якщо щось цікавить. Вроді все розповіла. Під відео будуть всі посилання на барвники, на все інше, що я на рецепт. Тому на сьогодні все. Люблю вас! Робіть, творіть, не бійтеся, у вас все вийде, я впевнена. Пока-пока!